У жовтні цього року С Б У викрила двох зловмисників вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років. Вони спалили три автівки військових у Кременчуці. Це один з багатьох випадків, коли люди велися на легкий заробіток у ворожих телеграм-каналах. Однак замість грошей люди отримали підозри. Сьогодні перед Україною стоїть багато викликів, і серед них загроза підпалів військових автомобілів. У боротьбі з цим важливу роль відіграє Служба безпеки України, яка щодня запобігає диверсіям. С Б У активно викриває диверсійні групи, які діють на території нашої країни. Як Служба безпеки бореться зі зловмисниками, дивіться у цьому відео. А перед початком прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, якщо ви досі не підписані.
Правильно обізнані, дані громадяни за одну ніч в місті Кременчук Полтавської області здійснили підпали трьох військових автомобілів, які використовуються військовослужбовцями для виконання бойових завдань в зоні бойових дій. Те, до, до якої міри відповідальності будуть притягнуті дані громадяни, буде вирішено в ході досудового розслідування. Зазвичай злочинці такої категорії можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Відповідно, покарання теж буде залежати від того, за яких обставин дані особи вчинили злочин.
двадцять третього жовтня це відбулася кульмінація вже фактового кримінального провадження, яке, як я пам'ятаю, було факт підпалу восьмого жовтня. Дані особи були, виїхали завчасно, навіть до восьмого жовтня вони виїжджали на дорозвідку за вказівкою російських кураторів. Провели дорозвідку, встановили три машини. Машини встановлені були по окрасу зеленого кольору, знайшли ці машини, відфотографували, відправили своїм кураторам. Куратори дали підтвердження, поїхали, купили все, що треба для підпалу, приїхали, спалили. Ми восьмого числа відреагували, відкрили кримінальне провадження спільно з Національною поліцією, яка досить тісно з нами співпрацює і допомагає для кінцевого результату. У них, у хлопців, дуже це добре виходить. Потім було проведено дуже велику кількість оперативно-розшукових заходів задля встановлення причетних фігурантів до вказаного злочину. Далі були проведені обшуки, вже коли ми встановили всіх фігурантів причетних, провели обшука, забрали у них мобільні телефони, речові всі докази причетності їх до вчинення злочину. Вручили хлопці їм слідчі підозри. Стаття сто чотирнадцята зі значком один – це перешкоджання законній законній діяльності Збройним силам України та іншим формуванням в особливий період за попередньою змовою групою осіб. Тобто цих хлопців очікує від п'яти і більше років, незважаючи на те, що вони такого молодого віку.
Це можуть бути частина друга статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Аналогічне покарання передбачено і статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України, це диверсія. В окремих випадках дії даної особи можуть бути кваліфіковані за статтею сто чотирнадцять зі значком один, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил. Покарання може складати від п'яти до восьми років позбавлення волі. В деяких областях існує практика притягнення даних осіб за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, це вчинення терористичного акту. Іноді додатково повідомляється про підозру вчинення злочину, передбачено частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу, це знищення або пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Хочеться відзначити, що усі дані злочини є тяжкими, окремі є особливо тяжкими. У випадку із хлопцями, про яких запитуєте ви, на даний момент їм повідомлено про підозру вчинення злочину, передбачено статтею сто чотирнадцять зі значком один. В подальшому їм буде змінена підозра і буде повідомлено про нову підозру ще вчиненні злочину, передбачено статтею сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу.
Волонтери щодня збирають кошти, щоб забезпечити військових необхідними автівками. Ці машини рятують життя, доставляють медикаменти та боєприпаси на передову. Але диверсанти, розуміючи їхню цінність, підпалюють ці авто, завдаючи удару не лише по фронту, а й по всім, хто вклав у них свої сили, час та гроші.
Це досить сумна історія, тому що, ну, перш за все, це має негативний вплив саме на цих військових, яким спалили е, автомобілі, тому що це і моральна складова частина, і це також затримує їхню логістику, затримує навіть на підрозділ, не на одного військового. Бо люди, наприклад, взяли автомобіль, приїхали сюди до родини, відпочити там е, в свої законні вихідні дні, так, але їм спалили просто авто. От, тому це досить погано впливає насамперед на військових. Ми ж збираємо кошти саме для військових, для закриття їхніх потреб, закриття потреб підрозділів та іншого. Тобто це саме такі диверсії ніяк не повинні впливати і не впливають на збори.
Серед затриманих, які здійснювали підпали автомобілів військовослужбовців, різні категорії осіб, але єдине, що їх об'єднує, це мотивація. Мотивація таких осіб полягає у грошах в основному. Куратори пропонують потенційним завербованим особам грошові кошти за підпал автомобіля військовослужбовця. Але маю наголосити на тому, що в основному грошові кошти можуть бути і не виплачені кураторами, оскільки їхня задача – це Використати відео, яке в подальшому буде розповсюджено на території держави-агресора в різних телеграм-каналах, а вони вас просто використовують для розхитування суспільно-політичної ситуації в нашій країні.
Куратори даних злочинців – це переважно співробітники Федеральної служби безпеки Російської Федерації або так зване ГРУ – Головне управління Генерального штабу. Служба безпеки встановлює даних громадян і вживаються заходи щодо притягнення даних осіб до кримінальної відповідальності.
Також мотивацією, як саме вони підшукують осіб, які мають, будуть мотивовані на підпал військових об'єктів, критичної інфраструктури, автомобілів і тому і так далі. Це особи, які мають певні залежності, такі як азартні ігри, наркотична залежність, алкоголь. Самі ці люди за рахунок того, що у них є певна залежність, вони здатні виконувати будь-які речі, які їм скажуть, виключно за грошову винагороду. Крім цього, росіяни, ну, ФСБшники або ГРУшники зачасту використовують малолітніх або неповнолітніх осіб, у яких відсутнє критичне мишлення, і ну, вони не розуміють кінцевої мети, вони не розуміють наслідків своїх дій. Саме через це вони використовують даних осіб, вербують їх і заставляють в подальшому, навіть можуть мотиву-, маніпулювати тим, що ми вас здамо в СБУ, якщо ви там, ви ж вже пофотографували нам об'єкти, ви ж вже там рознесли листівки з антиукраїнськими наративами, ви вже вчинили злочин. Тому ви вже у нас на гачку, якщо ви не будете виконувати подальші дії, які ми вам скажемо, ми вас здамо в СБУ. Саме це мотивує цих молодих людей, хоча насправді я вам можу сказати, що немає такої ситуації, де не можна було б її вирішити.
Служба безпеки намагається працювати на випередження, тому дані категорії злочинів в більшості випадків Служба безпеки попереджає на етапі готування або замаху на вчинення даного злочину. У випадку, якщо особам вдається вчинити свій протиправний задум, то в більшості випадків Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримує даних осіб протягом доби, максимум двох.
Документування злочинів, пов'язаних з протидією будь-якої злочинності, це ну, відкриття кримінального провадження, в подальшому проведення будь-яких там слідчих, негласних слідчих розшукових дій, проведення оперативно-розшукових дій, встановлення фігурантів, встановлення суб'єктивної сторони, об'єктивної сторони, об'єкт, суб'єкт, в подальшому затримання особи на гарячому або затримання вже по факту.
І притягнення до його до, в рамках нашого законодавства до кримінальної відповідальності. Навіть після закінчення вже всіх слідчих дій повністю, коли ми вже встановили виконавців, судова справа переходить в суд, а служба в подальшому займається все-таки ідентифікацією замовника. Тобто судова справа йде окремо, а наша задача як оперативних співробітників все-таки знайти і покарати тих осіб, які дійсно організатори даного замовлення. І е, будь-який російський громадянин, який вважає, що якщо він знаходиться за територією України і може дозволяти собі таке е, організовувати, вербувати наших людей, він має зрозуміти, що він все рівно колись буде або покараний в рамках законодавства.
Для запобігання підпалів цим повинні займатися державні органи, які займаються саме розслідуванням, всім іншим, якісь вносити зміни в судову систему, щоб людей не було бажання цього робити, навіть за гроші. Я знаю, що зараз багато людей співпрацює з різними органами з приводу виявлення підпалювачів, от, шукають їх, ставлять муляжі, також ведуть якісь там телеграм-канали, додатково шукають таких людей, щоб потім запобігти цьому.
У більшості випадків це молоді люди, які бажають швидкої наживи. Тому тут необхідно звернутися в першу чергу до батьків малолітніх та неповнолітніх осіб, щоб вони більше спілкувалися зі своїми дітьми і цікавилися їхнім життям та, та вподобаннями. Інший захід, яким ми б громадяни могли допомагати, це моніторинг різного роду телеграм-каналів підозрілих, де якісь аноніми пропонують нескладну роботу за досить великі кошти. Тому що ми фіксуємо те, що представники іноземних спеціальних служб спочатку пропонують даній категорії громадян виконати нескладне завдання, наприклад, зробити провокативний напис на стіні, зробити фото із зображенням якихось державних символів країни-агресора, а потім уже представники іноземних спеціальних служб пропонують перейти на щось більше, на якийсь вищий рівень, пропонуються причому більші кошти. Але не дивлячись на те, що вони пропонують досить солідні суми, це може складати близько тисячі доларів за один автомобіль. Працівники Ф С Б та Головного управління Генштабу Збройних сил Росії обманюють цих людей і або не виплачують їм взагалі кошти, або виплачують менше, ніж те, що обіцяли.
Це залежить від їхньої мотивації. Я вважаю, що в будь-якому випадку, як я вже казав, немає таких ситуацій, де от, Чоло- Людина не може відмовитися від вчинення злочину. В будь-якому випадку треба мати холодний розум, треба бути е, розвинутою особистістю, треба розуміти наслідки того, що ти е, можеш наробити своїми певними діями. Повідомляєш співробітників С Б У будь-якого регіонального підрозділу про в- випадок звернення до тебе е, росіяна з, з приводу тобі там якісь задачі ставляться.
Я б хотів би сказати те, що е, е, Служба безпеки досить ефективно працює в даному напрямку. Як я говорив раніше, майже сто відсотків злочинців викриваються ще в перші дні. Для іноземних спеціальних служб такого роду громадяни – це одноразовий матеріал, про який вони не дбають і не думають про те, що буде з цим громадянином після того, як виконає завдання.
Пам'ятати, що кожен з нас також може сприяти цій боротьбі. Якщо ви бачите підозрілу активність, незнайомі автомобілі або людей, які дивно поводяться поблизу військових об'єктів, звертайтеся у відповідні служби.